Ви, напевно, неодноразово стикалися з поняттями C R M-система. Якщо коротко та простими словами, то C R M-система – це програма, яка дозволяє автоматизувати роботу компанії. Вона збирає, зберігає і аналізує важливу для бізнесу інформацію, дані про клієнтів, постачальників, партнерів, історію відносин з ними. Погодьтесь, стало звичним, що під час візиту до клініки нам пропонують послуги у зручний час, турботливо нагадують про візит та пам'ятають, коли ви були востаннє на прийомі та у якого спеціаліста. Звичайно, ця інформація не зберігається в пам'яті окремих працівників, тому саме C R M-система відіграє важливу роль у якості сервісу. Так, вона не підвищить кваліфікацію медичного персоналу, але дозволить перевести роботу у зручний формат для працівників і стане безцінним джерелом інформації для керівника. Зокрема, поговоримо про те, чим C R M-система корисна власнику медичного бізнесу. Існує декілька показників, які впливають на прибутковість компанії і покращення яких позитивно позначається на дохідності. Це кількість лідів, конверсії, частота клієнтських відвідувань. Ліди – це потенційні клієнти, люди, які цікавляться вашими послугами. Вони можуть знайти ваш заклад різними шляхами. Це рекомендації, реклама, пошук в інтернеті тощо. Важливо аналізувати, які шляхи приводять найбільше потенційних клієнтів, щоб краще їх пропрацювати і тим самим зробити це ефективнішим. C R M якраз цим і займається, збирає дані про основні джерела клієнтів, видає актуальну статистику, а в більш просунутих варіантах показує, скільки прибутку приносить те чи інше джерело. Конверсія показує, скільки реальних клієнтів ми отримали з лідів. Тобто, якщо зі ста дзвінків до вас прийшло п'ятнадцять клієнтів, конверсія становить п'ятнадцять відсотків. Це дуже важлива цифра, адже вона показує ефективність залучення клієнтів. C R M допомагає не лише слідкувати за показником конверсії, а й зрозуміти, як її покращити. Наприклад, якщо ви бачите, що потенційні клієнти телефонують, але не записуються, можна послухати записи телефонних розмов, аби зрозуміти, що не так. Можливо, помилки у спілкуванні адміністратора з клієнтом. Або ж потенційних клієнтів не влаштовують якісь інші моменти – ціна, термін надання послуги тощо. Частота відвідувань. Сюди ж ми віднесемо і кількість потенційних клієнтів. Важливо клієнта залучити, і ще важливіше і складніше його втримати. Цей показник залежить від рівня сервісу та якості отриманих послуг. І якщо якість надання послуг цілком залежить від професійності вашого персоналу, то підвищення рівню сервісу можна частково перекласти на C R M. Ось лише декілька задач, які система може зробити замість вас. Автоматично розсилати нагадування клієнтам про майбутній прийом. Розбивати клієнтську базу на окремі групи, щоб робити більш точні рекламні розсилки. На прикладі стоматології можна погрупувати людей за типом послуг, які вони зазвичай отримують. Це відбілювання, протезування, дитяче лікування тощо. Якщо у клініці буде діяти акція на якусь з цих послуг, зробити розсилку суто на зацікавлену групу клієнтів. Налаштувати автоматичні привітання клієнтів зі святами. Отримавши таке привітання, клієнт буде відчувати, що він важливий і що його пам'ятають.
Тема C R M для медичних закладів нам добре знайома, адже першим нашим продуктом була саме медична система. І зі свого досвіду хочу додати, що медичний бізнес – це один з небагатьох випадків, коли краще звернути увагу на галузеве, а не універсальне рішення. Як мінімум, крім стандартних C R M-інструментів, в такій системі має бути календар для формування записів на прийом, основні медичні форми та картки. Тоді система не просто працюватиме як інструмент маркетингу чи покращення сервісу, але й впорядкує рутинні робочі моменти. Тоді система не просто працюватиме як інструмент маркетингу чи покращення сервісу, але й впорядкує рутинні робочі задачі медичного закладу, що теж добре позначиться на відносинах з клієнтами. Відповідь на питання, навіщо ж медичному закладу C R M, можна узагальнити в одному реченні, бо медичний заклад – це теж підприємство, що прагне досягати звичайних бізнес-цілей. Збільшувати клієнтську базу, більше заробляти, формувати хорошу репутацію. А C R M – це саме той інструмент, що безперестанно працює для досягнення цих цілей.